Він мені написав, що е, пропадає зв'язок, я тебе наберу потім, але я обіцяю, я повернуся. тринадцятого квітня я йому зранку написала: "Синочок, добрий ранок". Мені ніхто не, ну, він не відповів. І вже десь після обіду мені позвонила невістка і сказала, що в соцмережах е, бачила, як хлопці потрапили до полону. Я в частину приносила і фотографії, з- які були зроблені з російських соцмереж, е, приносила листа, якого я отрим- отримала від сина. Е, І ну, було дуже тяжко. В, в частині казали, вплоть до того, що треба робити м, а, експертизу. Чекаю, до останнього чекаю, навіть коли вже виставляють списки, але все одно є надія, що ось-ось, а вдруг не м- забув, ну, забув номер телефону або не можуть знайти. Ну, чекаю ще два-три дня, мене це ще я. Хоча я розумію вже, що раз, коли списки є, вже все.